Всім привіт! Ми вітаємо вас у новому влозі. Каті сьогодні в садок сказали взяти самокат. Поліна, скажи всім привіт.
Привет. Всем привет. Всем привет.
<laughs> Сьогодні у них там якась буде розвага з самокатами. Я тут, я тут.
Ваня, ты куда?
Вона на площадку, пошли.
А зачем Катя сегодня самокат?
Каті ще сьогодні треба буде віршик вивчити. На четверг, да?
Ого.
В четверг буде день вишиванки. Поліна, а вам не казали е, вивчити ви віршик?
Так, може, вивчили.
Вам тільки на випускний, на день вишиванки не треба? Так, дівчата в садочку. А я на манікюрчик ось таке у мене до. Дуже негарне відроше. Зараз будемо робити красу. І ось таке в мене після. Вирішила залишити форму квадратну, трішки прибрала довжину і зробила гарний такий синенький колір. Так, все, манікюр зробила, тепер їду в м'ясний і в А Т Б. Треба трішки скупитися, хочу приготувати ввечері тушковану телятину в сметані і пюрешку зварю. Ось така буде вечеря у нас сьогодні. Поїхали!
Где она? Вон, смотри.
Она на самом верху.
Что тут на березинке?
Белка! Она сразу на березку.
Это белка.
Белка! Привет!
Вот она, кума, как выглядит. Вот она.
Белка! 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 Белка, видишь? Белка!
О, здрасте. Матвей, смотри, иди сюда покажу. Иди сюда, вон, смотри, с этой стороны. Серьезно, вот. Вон, смотри, видишь? Алло, Женечек.
Подождите!
Стойте, на место, все на место, на место, все на место.
Туда, нет, еще нет, встань, встань.
Надо дойти до куклы. Да. Все, идите сюда.
Готовы?
Три.
Давай.
Катя, сюда, мы в игру кальмара играем.
Коколату, кила, тукутун. Коколату. Все, Дамир, Киара выбыли.
На, наш игра,
Коколату, коко. Так. Иди назад.
Это всего лишь игра. Кукла, да?
Будешь куклой?
Кто проигрывает, тот кукла.
Да, ну что, как ты будешь, никто не выиграл. Разворачивайся.
Подожди, я скажу пять, когда я скажу три, два, один.
Давай.
Хорошо.
Три, два, один. Коколато, пипец, беда.
Кто пошевелился?
Кто не сомневался. Да?
Все.
Да, потому что ты пошли. Полина! Нет, Полина, Полина! Я сказала, это маме твоей. Еще раз я.
Артур, стоим, стоим.
Еще раз.
Все, все.
Еще раз я. Еще раз.
Заново? Заново?
Еще раз.
Не, не, все,
Три, два, один. Начали.
Кукла смотрит, кукла.
Начали.
Кукла смотрит еще. Давайте заново. Артур, жди, когда она повернется и будет петь песню.
Сейчас, сейчас ты будешь куклой, сейчас ты будешь куклой.
Все, давай.
Коколато, пипец, дида.
Дамир, ты проиграл.
Да.
Идите в начало.
Коколато, пи.
Все, выиграли.
И тебе, и тебе, и тебе, и тебе.
Все.
Теперь я
Все.
Все, теперь Артур
Да,
кукла, я кукла.
кукла.
теперь все.
Нет, ты не кукла.
Да, теперь Артур кукла по очереди.
Артур, ты кукла.
Теперь.
Нет, нет, смотри, смотрите, Дамир, смотри, ты кукла мальчик, я кукла девочка. Мы будем вместе.
Хорошо.
Да. Сейчас ли околако тебе соника.
Новые правила. Так а на кого реагировать?
Околако, околако тебе соника.
Это усложняется игра.
И все. Нет, не околато, пипи.
Давай теперь Артур один поворот, там вместе, давай.
Давайте.
Иди ко мне, иди сюда, быстро, иди сюда, иди.
Раз, два, раз, два, три. Коколато, пипи, соника.
Лако тебе Соника.
Я, я, я последний Дамира, Дамир назад.
Дамир, назад.
Лако тебе соника.
Все, теперь ты тоже, теперь ты тоже с вами идем.
Все, хорошо.
Идем тебе тоже играть. Полина, теперь Полина.
Я, я буду судьей. Я буду
Давай, Полина, теперь ты кукла.
Теперь, Полина, ты кукла.
судьей. Я буду судьей.
Киара, ты лучше за мной, я тебе буду прикрывать.
Я буду, а я буду охранником.
Артур, ты камеру за...
Раз, два,
сзади камера, отойди.
Отойди чуть-чуть в сторону.
три.
Чуть-чуть в сторону.
Около тебе.
Так ты ж судья.
Ну да, я, я судья. Все, я пятая кукла.
Говори, кто проиграл.
Э, поиграл. Все, давайте.
Дамирчик.
Давайте вместе. Да. Давай, давай, давай.
Артур, отойди от телефона, не видно.
Около. Еще раз. Еще раз ты сюда.
Что хочешь?
А где, а где телефон?
Ничего страшного.
Вон, возле ноги. Мы ж там на видео снимаем.
Ага.
Молодец.
В сторону, сторону еще раз. Ага.
Да сколько можно?
Давай.
Наташа кукла не была.
Дамирчик. Давай. Потом. Один, два, три. Кола тебе я Соника. Дамир проиграл. Дамир за
Хорошо. А я заберу все деньги у вас.
и она проиграла.
А вы будете...
Я тебя убила, сторону. Около тебе я Соника.
Играем еще или все?
Играем еще.
Все, теперь Наташа только одна. Идем, Наташа одна кукла. Давай. Артур, пошли, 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 пошли со мной. Артур, скорее, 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 скорее.
Тихо, забор не трогай. Один, два, три. Акула! Ха! Акула! Ха! Акула! Ха! Акула! Все, все выиграли.
А теперь... Давайте заберем весь бассейн! Давайте заберем весь бассейн!
Подальше, подальше.
Киара!
Три. Начали! Я буду
Убила.
Кіара вибила! Їдемо в садок, а у сусідів тут кози пасуться.
Как это?
Об'їдають ці дерева.
Она мешает?
Навірно.
Я мешает. Это маме почти купить.
Добрий ранок, кози.
Ну, можно погладить собаки?
Ні.
Не только собаки делают, но и козы. А ты уже наелся. Я не кушаю траву. Не кушаю траву. Не кушаю траву, да. Я тут кушаю траву, третий что?
У Польки щойно був урок малювання. І вона чогось сказала, що більше не хоче ходити на уроки. Каже, я, я вже й сама вмію малювати. Е, то ось вона сьогодні вже намалювала і каже, все. Ось це минулого року, о, року вона малювала. Таких сонечок. Це пасхальний зайчик. Так, що у нас там ще є? Котик. Ось такий котик. Потім пасхальний. Мені цей малюнок дуже подобається. Такий от пасхальний кошик і пасочка. Ось такий акваріум. Дуже красиво намалювала. Це вона все малює сама, я їй не, до, не, не допомагаю. І ось такі фрукти. Ось це все вона малювала. Ну, нічого, збережу в папочку, в принципі. Якщо вона знову захоче ходити на малювання, ми можемо також написати цим викладачам і можуть нас знову додати в групу і знову буде малювати. Але прикольно, мені подобається, коли дітки малюють. Ну, в принципі, її ніхто не змушував, вона сама захотіла, трішки побавилася, помалювала і вирішила, що більше не хоче. Ми дозволяємо не ходити, не займатися, якщо не подобається. Ось так.
Ой, які гарні! Сьогодні день вишиванки в садочку.
Да.
Ви готові йти на свято?
Да.
Ну тоді ходімо. Тут вже готують декорації. Клас, тут буде свято.
Доброе утро. Ой, всі такі гарні.
Снять штани оці? А, оці снять штани. Все, давай, пішли потім на. Ну що, Катя? Який в тебе наряд гарний. Це у нас костюм?
У ПОЛІНИ такий самий.
Нічого собі.
У нас вже вечір. Дівчата прибирають за собою іграшки. Після садочку гралися, тут гралися, погодка сьогодні трішки подощила.
Убирать шарик.
Катя все прибирає, я дивлюся. Подощило трошки, а потім була гарна погода, що дівчата ще гарно погралися.
Приветики, ребятушки.
Вже кудись побігла. Заставила прибирати. Бо шарики як порозкидають, так кинуть і підуть в хату. А мені потім збирати. Ні, Катя, Катя в басейн.
Балерина капучино. Балерина капучино.
Це я так збираю шарики, стою <laughs> і, і в мішень їх кидаю. Це Катя побачила і робить, як я.
Балерина капучино. А ты стилишься?
Да. На батуті гроші розкидали. Ну, такі іграшкові. Поля збирає. А там розкидали шарики, то Катя їх збирає. Ну, поки виходить не дуже.
Говоришь. Балерина капучино.
Ні, Кать, збирай.
Я что?
Ні-ні-ні. Розкидувати ніхто не встав. Давай, іди збирай.
Саша, покатаешь?
Ні, іди збирай.
Ой,
Поліна гроші збирає, і ти йди шарики збирай. Бистро.
Саша.
Катя. Треба за собою прибирати.
Хорошо.
А так не хочеться. Катя! Катя! Зараз я розізлюся. Більше не будете, значить, там гратися. Більше гратися не будете, якщо не вмієте за собою прибирати. Іди прибирай.
Капучино.
Швидко. Бігом. Прибирай, йди.
Я почти собрала, Кать!
Ну, оце вже процес пішов.